Вітаю всіх токарів, хто займається токаркою років двадцять, тридцять і сорок. Це перед вами конус Морзе один, і тут задня бабка і її бабушка. Оце її бабушка, а це внучка. Так от, значить, станок трохи більший, ніж один Д шістсот один. Це ж бабочка з одного Д шістсот один. Може, у вас така валяється, то можна було придбати. Значить, що ми робимо? Бачите, бабочка тут насаджена на конус Морзе один. Саморобний. Так, я тут намітив, оскільки воно заходить. Зараз ми її знімаємо. Отак, знімається, вона трошки шліфована. Конус шліфований, конус Морзе один. Бабкою підпираємо і будемо стачувати на остріє, щоб вона була остра. Бо ця має вже сорок сім років і вона тупа. Цей, він, да, він кальоний, хороший, але він тупий. Що з нього можна зробити? Можете писати в коментарях. Що ви з нього можете зробити? Тепер я підсовую задню бабку. Це сюди підвожу, щоб не падала ручка. Фіксую задню бабку один А шістсот двадцять п'ять. І включаю станок, і буду я, е, значить, точити вже на конус передній. п'ятдесят п'ять градусів приблизно.
Буду задню бабку відводити повністю. Стачувати буду на ноль. Так, що у нас виходить? У нас виходить, що тут колечко образовалось, його треба розірвати. От я зараз розірваю. Якщо хтось знає, як по-другому зробити на шліфовки, то прекрасно. У мене шліфовки немає. Я роблю так, як є. Користуватися тим станком почав маленьким сорок років назад. Так, зараз будемо поправляти конус.
Все. Будемо рахувати, що у нас конус получився нормально. Дивимося. Да, трошки він не є острий. Може, будемо спробувати його доробляти через втулку два на один. Ну, на, наразі у нас вийшов результат. Для порівняння трошки довший конус. От. Якого можна, звісно, пошліфувати на станку. Ну, у мене шліфовки, як ви розумієте, немає, но е, при шліфовці не на станку шліфовочному буде нарушений центр. Такі справи. Так що сьогодні маємо третє листопада. І закінчення відео сім хвилин. До зустрічі на каналі. Я працюю на Західній Україні, Волинська область. Пишіть коментарі.